Якби ви мені на моє запитання відповіли, мені не вистачає з ним глибокого мовчання, розмови по душах раз на півроку, я би не затіяла цю розмову. Але ви відповіли те, що ви відповіли. Це поверхневий рівень. І тоді запитання, що ви закриваєте цим поверхневим рівнем? Яка драма крутиться у вас всередині, на яку ви не хочете дивитись, і з-за цього ви робите синтетичну радість і намагаєтеся її виловити зовні. А носите ви щось глибоко, сумне і неприємне для вас. І туди ви дивитись не хочете. Питання, а він хоче? Ні. Бо він, якщо туди гляне, він ради тому не дасть, бо він зовнішня людина. Він може дати раду глибоко через те, коли ви скажете, що з вами глибоко не так, тоді у нього відкривається портал дати в ту рану свою любов. А поки ви її від саму себе маскуєте, він не буде туди дивитись, бо він без сили щось там змінити. І виходить, що ви двоє закритих, він закритий, тому що він не бачить цю, скажімо так, симуляцію радості, а ви не відкриваєте самі собі ці шлюзи драми, що там відбувається, і, відповідно, теж не даєте собі ради. І тому емоційний холод, але не від того, що він не присутній, бо він не любить, а тому, що цей холод є у вас, і вам туди перші треба подивитися. Звичайно, що, знову ж таки, детальніше я це проговорю або на офлайнах про відносини, на курсі про відносини. Зараз переваріть те, що я сказала, і для такої зв'язки асоціативної, як я вам розкажу коротку свою історію. У нас була ситуація, довго тривала, коли наші батьки з обох сторін не хотіли нашого там, пари, шлюбу, це ще до шлюбу було. І пориви у мене пред'яви до чоловіка, що він холодний, відбувалися досить часто. І в якийсь момент я просто подивилась, а звідки цей холод? І цей холод був нічим іншим, як небажання визнати, що мені страшно втратити рідних, якщо я обираю його, а я його все одно обираю. І коли я оце йому принесла, ось саме так пояснено, про що для мене цей холод, що мені так страшно, що я насправді буду виключена із роду, а я й була виключена із роду, там нормально з нами боролась, то в той момент я до кінця обрала його, і та більшої близькості не потрібно було. Ніхто би більше там нічого словами не розказав. І я перестала нападки цього холоду на нього скидувати, тому що вони йому не належали. Вони належали холоду в мене всередині. Коли я на нього дивилася, намагалась закритись, щоб не бути виключеною із своєї родової системи. Дивіться, це моя історія, це до вас немає ніякого ніби відношення, але я вам пояснюю, як я розібралась з одвічною претензією холоду до нього.
Сподіваюсь, що я вас наштовхну на ті ж самі роздуми і заберу некоректний фокус уваги, тому що це не до чоловіка. Це питання до вашої травми, драми, болю, страху, чогось такого, від чого би дуже хотілося відвернути очі і заповнити це різними.